Ви коли-небудь замислювались, як усе в світі взаємопов'язане? Чи є у природі щось, що пояснює, як з безладу може народжуватися краса? Що якщо у хаосі є свій порядок, прихований під поверхнею? Мова йде про фрактали. Візерунки, які допомагають нам не тільки вивчати Всесвіт, а й керувати ним.
Фрактали – це повторювані форми, які можна знайти буквально скрізь. Ми бачимо їх усюди, навіть не підозрюючи. Сніжинки, гілки дерев, квіти, річкові системи, гори, хмари, сонячна система, атом, галактика, людина. І все, що в них, всі вони побудовані за принципом фракталів.